Блокують розмноження вірусу та рятують від ускладнень, якщо приймати їх вчасно та за призначенням лікаря. Медики закликають пацієнтів не нехтувати противірусними препаратами, особливо при грипі, ковіді чи гепатитах. Пояснюють, ці ліки пройшли низку тестувань та мають доведений рівень ефективності.
Якщо не призначати специфічну противірусну терапію при грипі в перших 72 години, виникає високий ризик захворювання на пневмонію, це є ускладнення грипу. І всі ми знаємо, що при грипі пневмонії надзвичайно важкі і є висока летальність. На рахунок коронавірусної інфекції є два типи противірусних препаратів, які можна приймати амбулаторно і які можна приймати стаціонарно. Доведено, всі люди, які приймали противірусну терапію специфічну з перших днів, вони в принципі не були госпіталізовані, вони не мали важкої форми перебігу. Ну і відповідно, як такого лонг-ковіду у таких пацієнтів не спостерігається.
Та варто пам'ятати, кожний противірусний препарат має свою добову дозу, кратність прийому і тривалість курсу лікування, яких варто чітко дотримуватися, щоб ефект був справді позитивним.
Третя велика когорта противірусних препаратів – це, от, власне, є такі два вірусні гепатити Б і С. Якщо цей вірусний гепатит є вчасно діагностований, якщо вчасно приймати противірусну терапію, і саме тими курсами, які потрібно, ми маємо дуже позитивні результати, і за півроку дуже багато є пацієнтів від'ємними на предмет і на вірусного навантаження. Це препарати не виготовлені Бог знає де, Бог знає ким, а вони мають доведений рівень ефективності. Тому обов'язково необхідно розуміти, що лікування вчасне любого захворювання, воно, власне, превентивно нас запобігає від того, щоб виникали ускладнення, які в подальшому можуть призвести або до інвалідизуючих наслідків, або навіть і до летального випадку.
А ось із ГРВІ ситуація дещо інша. Гострі респіраторні вірусні інфекції лікують здебільшого симптоматично. І бігти до аптеки та самостійно купувати собі противірусні препарати не варто. Лише за призначенням свого терапевта чи сімейного лікаря. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.